В середині березня дві тисячі чотирнадцятого року дві голландські студентки Кріс Кремарс та Лісанн Фрун, які працювали на волонтерських засадах у Панамі, вирушають у пішу прогулянку туристичною стежкою, роблячи безліч фотографій на своєму шляху. Вже через кілька годин прогулянки дівчата з якоїсь причини здійснюють дзвінок у службу порятунку, після чого безслідно зникають. З вами Оля і ви на каналі Історії на ніч. Сьогодні буде особлива історія для мене. Особлива, тому що багато років тому саме з неї почалося моє занурення у трукрайм тематику. Загадковість справи та безліч запитань, які вона в мене викликала, посприяла тому, що я передивилася величезну кількість відео на цю тему. Можливо, ви також вже чули її, але сподіваюся, вам буде цікаво послухати тепер цю історію і на нашому каналі, а головне – українською. До речі, напишіть в коментарях, з якої справи для вас почався світ трукрайму. Нам дуже цікаво буде почитати. Також не забувайте ставити вподобайки цьому відео та підписуватися на наш канал, якщо ви ще не підписані. Ви також за бажанням можете підтримати нас фінансово, ставши спонсором на платформі Buy Me a Coffee або тут на ютубі. Ваш невеликий донат допоможе нам покращити якість зйомки та контенту. А нашим чинним спонсорам та активним глядачам хочеться подякувати за те, що ви з нами. Що ж, а тепер пропоную занурюватися у справу. двадцятиоднорічна Кріс Кремарс і двадцятидвохрічна Лісанн Фрун виросли в Амерсфорті, Нідерланди. Знайомі дівчат описували подруг як відкритих, творчих, відповідальних та амбітних особистостей. Закінчивши університет, дівчата орендували кімнату на двох у гуртожитку в Амерсфорті і разом почали працювати в кафе-ресторані. Упродовж шести місяців роботи у закладі харчування вони обидві відкладали гроші, адже планували разом поїхати до Панами у цікаву відпустку, сподіваючись під час подорожі вивчити іспанську мову і зробити щось важливе для місцевих жителів, зокрема попрацювати волонтерами з дітьми. Поїздка також мала стати подарунком на випускний для Лісанн Фрун. Кремарс і Фрун прибули до Панами п'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Вони подорожували країною протягом двох тижнів, а двадцять дев'ятого березня прибули до Бокете, штат Чирікі, щоб протягом місяця жити в місцевій родині та займатися волонтерством з дітьми. Проте по приїзду їх сповістили, що відкриття школи, в якій вони і мали волонтерити, переноситься на тиждень. Тому дівчатам треба було придумати, чим себе зайняти. Саме тому першого квітня близько одинадцятої ранку вони вирушили у похід до хмарних лісів, що оточували вулкан Бару стежкою Ель Піаніста неподалік від Бокете. Ця стежка доволі популярна серед туристів. Мандрівники піднімаються на вершину на відстані близько восьми кілометрів від містечка та проходять через туманні джунглі і водоспади.
Звичайно, героїні нашої історії не могли пропустити таку красу. Дівчата повідомили напередодні батькам про те, що прямують у похід, аби ті не переживали, якщо раптом Кріс і Лісанн певний час будуть не на зв'язку, і відправилися на маршрут. Увечері дівчата планували вже повернутися до місця свого проживання, але, як ви могли здогадатися, у містечку того вечора вони так і не з'явилися. Цікаво, що вже потім, після зникнення дівчат, якийсь таксист заявив, що він висадив їх у другій половині дня першого квітня близько тринадцятої сорока біля початку тропи Ель Піаністо. Але годинник на їхньому цифровому фотоапараті, який поліція знайшла вже потім, показує, що вони почали свій похід якраз близько одинадцятої ранку. Саме тому прийнято вважати, що на маршрут подруги вирушили саме об одинадцятій нуль нуль. До речі, це лише одна з безлічі невідповідностей у цій історії. В різних джерелах зазначаються різні факти, адже історія стала однією з найгучніших в усій Панамі. Проте ми принаймні спробуємо по ключовим шматочкам зібрати можливу послідовність дій. Під час свого походу дівчата робили безліч фотографій. Саме тому ми з вами можемо дізнатися, що вони були одягнуті в легкий одяг, а саме шорти та майки. В них також був невеликий рюкзак, в якому знаходилися один паспорт, гроші, мобільні телефони, цифровий фотоапарат, пляшка з водою і, швидше за все, деяка кількість їжі. Перед виходом на маршрут місцеві жителі попередили дівчат не ходити туди без гіда, але подруги, на жаль, не надали цьому великого значення. Проте, знову ж таки, за деякими свідченнями, Кріс та Лісанн вирушили в похід у супроводі собаки-провідника на прізвисько Блу, якого їм запропонували їх орендодавці, чи, правильніше сказати, сім'я, яка приймала дівчат у себе вдома на час їх волонтерства. В Панамі, до речі, це розповсюджена практика, коли беруть собаку у якості провідника в різноманітні походи. Не раз четверолапі виводили туристів з глухих джунглів до міста. Однак у цій історії пес чомусь повернувся назад один. Принаймні так сказала приймаюча сім'я. Коли Блу прийшов додому сам, вони обшукали околиці свого будинку, але пошуки не виявили жодних слідів дівчат. Тому сім'я вирішила почекати до ранку і вже як буде світло, продовжити. Чому вони не почали бити на сполох ще з вечора, знаючи небезпеку джунглів, невідомо. На наступний день, другого квітня, у дівчат була запланована піша приватна екскурсія національним парком з місцевим гідом. Але на екскурсію вони так і не прийшли. Коли всі вже почали запідозрювати недобре, пізніше того ж дня гід і співробітник мовної школи, де дівчата мали волонтерити, зв'язалися з владою Панами та сім'ями дівчат і повідомили про їх зникнення. Але влада розпочала повітряний обшук лісу, а також наземний обшук за участю рятувальників та місцевих жителів тільки на ранок третього квітня. п'ятого квітня поліція та рятувальники закінчили обшук тропи Ель Піаніста та прилеглих територій, але дівчат ніде таки не було.
Було ухвалене рішення розширювати радіус пошуків. Коли на ранок шостого квітня так і не знайшлося жодної інформації про місцезнаходження дівчат, батьки Кріс та Лісанн сіли у літак до Панами разом із нідерландськими детективами. Проте ні приїзд батьків та іноземних спеціалістів, ні широкомасштабні пошуки не принесли взагалі нічого, жодної зачіпки. тридцятого квітня, коли з моменту зникнення дівчат пройшов вже місяць, батьки Кріс та Лісанн сповістили в усіх медіа про нагороду у розмірі тридцяти тисяч доларів, якщо бодай хтось поділиться важливою інформацією, яка допоможе у пошуках двох подруг. Пізніше один із телевізійних каналів Панами додасть до цієї суми ще десять тисяч доларів. Але, на жаль, ніякого результату це не дасть. Наприкінці травня на допомогу панамським колегам вилітає цілий загін голландської поліції у складі вісімнадцяти співробітників і дванадцяти собак. Перші три дні перебування в Панамі голландські поліцейські зосередилися на огляді житлового приміщення, що знаходилося неподалік від тропи Ель Піаніста. Почали розглядати можливу кримінальну складову зникнення дівчат. Але знову глухий кут. Здавалося, що ніхто ніколи так і не дізнається, що ж сталося з дівчатами. Однак через два з половиною місяці, чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, у цій історії стався несподіваний поворот. В цей день одна місцева жінка принесла в поліцію синій рюкзак, який вона побачила на березі річки неподалік від села Альтера, майже в сімнадцяти кілометрах від тропи Ель Піаніста. В рюкзаці знаходилися закордонний паспорт на ім'я Лісанн Фрун, страхова медична картка на ім'я Кріс Кремерс, вісімдесят три долари, ключі від кімнати дівчат, дві пари сонцезахисних окулярів, два мобільні телефони Samsung Galaxy S, що належить Лісанн, і iPhone чотири, що належить Кріс. Також у рюкзаку було два бюстгальтери, пляшка з-під води, цифрова камера Canon PowerShot, карта пам'яті від цифрової фотокамери та акумуляторна батарея. Під чорним бюстгальтером знаходилося щось схоже на клаптик паперу, можливо, фантик від льодяника. Можна було б припустити, що рюкзак просто принесла течія річки. Але ось один цікавий нюанс. Рюкзак був сухим, і весь вміст рюкзака не виглядав так, ніби взагалі потрапляв у воду. Він був з легкої тканини, тому не можна було списати цей факт на водонепроникний матеріал чи щось подібне. До того ж, у попередні кілька тижнів йшов сильний дощ, а рюкзак не виглядав так, ніби провів кілька тижнів у дуже вологих і брудних джунглях. За кілька днів в місцевих ЗМІ почали говорити про загадкову знахідку, і вже в новинах стверджувалося, що жінка, яка знайшла рюкзак, передала спочатку його місцевому гіду, який потім і передав його в поліцію. Тобто, як ми бачимо, ця історія в силу своєї гучності почала обростати такими легендами, що складно чітко зрозуміти, хто ж саме передав рюкзак поліції. За деякими джерелами стверджувалося, що на рюкзаку було знайдено більше тридцяти різних відбитків пальців.
тринадцять на рюкзаку, дванадцять на телефонах і камері, а також шість різних на бюстгальтерах. Дослідження встановили, що два відбитки належали двом невідомим жінкам. Провели також аналіз Д Н К, який показав генетичний матеріал двох невідомих, з яких принаймні один – чоловік. Є також інформація, що жінка, яка знайшла рюкзак і вперше дала сигнал місцевому гіду, спочатку випрала його, перш ніж передати його до поліції. Після цієї теорії з'явилося ще більше запитань щодо того, що ж сталося з дівчатами. Але повернімося краще до вмісту рюкзаку, який дає як і відповіді, так і ще більше запитань. Розглянемо для початку телефони дівчат. Мобільні були в хорошому стані, тільки розряджені. Поліції вдалося витягнути з них цікаву інформацію. Дані дзвінків мобільних телефонів дівчат показали, що через кілька годин після початку походу в них виникли якісь проблеми, бо перші дзвінки в службу порятунку були зроблені вже через кілька годин після початку шляху. Перший дзвінок з iPhone Кріс був о шістнадцятій тридцять дев'ять, другий о шістнадцятій п'ятдесят один зі смартфону Samsung Galaxy, що належав Лісанн. Вони використовували голландський номер служби екстреної допомоги сто дванадцять, який також працює в Панамі. Але якщо б не спрацював, то він автоматично переводив вас на номер служби екстреної допомоги країни, в якій ви знаходитеся. Проте через погане покриття мережі в цій місцевості їхні дзвінки не пройшли. Потім дівчата вимкнули свої телефони і спробували знову зателефонувати тільки через чотирнадцять годин. У другий день їхнього зникнення, тобто в середу другого квітня, дівчата дзвонили о шостій п'ятдесят вісім, восьмій чотирнадцять, десятій п'ятдесят три і тринадцятій п'ятдесят шість. Це був єдиний день, коли один з їхніх дзвінків все-таки з'єднався зі службою порятунку під час першої спроби. Того ранку другого квітня о шостій п'ятдесят вісім Samsung Лісанн зміг встановити з'єднання зі сто дванадцять протягом однієї-двох секунд. Але майже одразу з'єднання було розірвано, і телефон був вимкнений. Незабаром після цього, коли більше години по тому iPhone Кріс знову спробував зателефонувати за номером сто дванадцять, з телефону було зроблено скріншот екрана. Можливо, він був зроблений випадково. Між останнім дзвінком другого дня і першим дзвінком третього пройшло дев'ятнадцять з половиною годин. Потім послідувала низка спроб просто знайти зв'язок. Дівчата в основному дотримувалися певної схеми щоденного використання телефонів. Вмикали, намагалися додзвонитися і знову вимикали, аби не витрачати марно заряд. Але більше з'єднання зі службою порятунку так і не відбувалося.
З часом телефони використовувалися все рідше і рідше. На п'ятий день п'ятого квітня Samsung Лісан увімкнувся рано вранці о четвертій п'ятдесят. Потім він одразу ж знову вимкнувся. Рівно о п'ятій ранку телефон знову увімкнувся, але його екран загорівся востаннє. Потім його батарея остаточно розрядилася. О десятій п'ятдесят того ж ранку п'ятого квітня iPhone Кріс був увімкнений, але через хвилину він знову вимкнувся. У тринадцятій тридцять сім iPhone знову увімкнувся і незабаром знову вимкнувся. На шостий день, шостого квітня, iPhone Кріс був увімкнений о десятій двадцять шість, проте вперше було введено неправильний пін-код. Після телефон вимкнувся, потім знову увімкнувся о тринадцятій тридцять сім, і знову пін-код був введений невірно. З того моменту iPhone Кріс вмикався і вимикався без введення пін-коду. І тут невідомо, чи можливо телефон Кріс був у Лісан і вона просто не знала пін-коду своєї подруги, або це був хтось інший. В будь-якому разі дзвонити на невідкладні номери можна і без розблокування пристрою по пін-коду. Але спроби дзвінків чомусь з того моменту вже не відбувалися. Можливо, Лісан просто не знала про таку функцію. А можливо, iPhone Кріс на той момент вже був у руках зовсім іншої людини, в якої не було потреби зв'язуватися зі службою порятунку. В одному зі звітів поліції йшлося, що між сьомим і десятим квітня було зроблено сімдесят сім спроб перевірки наявності сигналу з телефону Кріс. На одинадцятий день після зникнення, тобто одинадцятого квітня, iPhone Кріс увімкнувся о десятій п'ятдесят один ранку. Пін-код тоді також не було введено, і телефон залишався увімкненим протягом однієї години п'яти хвилин. Потім він вимкнувся востаннє об одинадцятій п'ятдесят шість. Але чому він залишався увімкненим так довго і хто тоді користувався цим айфоном, невідомо. Взагалі те, що айфон дівчини протримався аж до одинадцятого квітня, доволі незвично. Хто користувався айфоном, знає, що батарея на ньому далеко не найкраща. Та ще й це була четверта модель. Тим паче, голландські криміналісти підтвердили, що на момент першого дня походу в обох телефонах заряд батареї становив лише п'ятдесят відсотків. А iPhone Кріс повинен був щоразу розблоковуватися за допомогою чотиризначного коду безпеки. Потім після цього необхідно було ввести пін-код сім-карти. Тож підсумуємо. З першого по п'яте квітня телефон Кріс постійно вмикався і вимикався шляхом правильного введення обох кодів. Але чомусь шостого квітня пін-код на її телефоні став вводитися невірно. Плюс зверніть увагу на час, коли дівчата вмикали телефон. Завжди по певному графіку і ніколи увечері чи вночі. Мені здається, що в такому становищі, в якому вони були, логічно було б дзвонити кожен раз, коли знаходишся на місці, потенційно схожому на місце зі зв'язком.
Дуже дивно, чи не так? Проте найбільше в цій історії дивують і заплутують не стільки телефонні дзвінки, скільки фотографії на камері, яка також була знайдена у рюкзаці разом із картою пам'яті. Слідчі виявляють на карті пам'яті безліч послідовних фотографій. Проте, на жаль, саме на цій камері немає функції визначення місця розташування за джі пі ес. Тому детективи могли тільки вгадувати місце розташування на основі навколишнього середовища, яке було видно на фотографіях. На перших фото першого квітня Кріс і Лісанн в гарному настрої. Тільки-но вийшли в похід стежкою Ель Піаніста. Дівчата фотографували одна одну, погода була гарною, сонячною, без дощу. На фото під номерним знаком чотириста дев'яносто один видно Кріс зі суворим виразом обличчя, що тримає перед собою пляшку з водою. Потім дівчата роблять серію фотографій ландшафту, а наступні знімки зроблені на вершині гори Мірадор. На фото під номером чотириста дев'яносто дев'ять зображено усміхнена Лісанн на вершині гори. Орієнтовний час, коли були зроблені ці фото – тринадцята нуль одна. Я кажу орієнтовний, тому що камера дівчат була налаштована не за панамським часом, тому слідчі враховували два варіанти часового поясу – або нідерландський, звідки були родом дівчата, або лондонський, тому що камера була вироблена в Англії і є вирогідність, що на ній залишилося налаштування за замовченням. На фото під номером п'ятсот п'ять зображена Кріс, склавши руки за спиною. Фото зроблено орієнтовно о тринадцятій двадцять. Приблизно в цей самий час зв'язок із їх мобільними телефонами був перерваний, оскільки вони занадто далеко пішли. На фото п'ятсот сім Кріс перетинає невеличкий струмок. На годиннику орієнтовно тринадцята п'ятдесят чотири. Рівно за вісім секунд створюється знімок під номером п'ятсот вісім. І більше в цей день, першого квітня, не було зроблено жодної фотографії. А вже через дві години сорок п'ять хвилин після цього останнього фото і робиться перший дзвінок до рятувальної служби. Але знаєте, що ще цікаво? Пам'ятаєте, раніше я казала про собаку на прізвисько Блу, якого хости дівчат надали їм для безпечної прогулянки. Принаймні це відомо з їх свідчень. Собака не потрапив на жодне з фотографій. Звичайно, є вирогідність, що так просто співпало. Або приймаюча сім'я збрехала. Ну що, а тепер готові до наймоторошнішої частини цієї історії. Наступні фотографії, зроблені на камеру дівчат, датуються восьмим квітня, тобто за тиждень після їх зникнення. І цим фотографіям дуже складно дати пояснення. Вони були зроблені пізно вночі між першою годиною ночі і четвертою годиною ранку. А це майже дев'яносто нічних знімків, які були зняті протягом трьох годин. Тобто в середньому фотографія робилася кожні дві хвилини. На фотографіях переважно зображені освітлені спалахом камери рослинність і каміння. Перше фото з цієї серії показує нічний пейзаж зі скелі та чагарники.
Людина, яка зробила цю фотографію, вирогідніше за все дивилася вниз із вершини скелі, в кущі та в темряву. На другому фото зображено щось, що нагадує червоні пакети, прикріплені до гілок, а на камені поруч із ними щось схоже на два шматочки паперу. В деяких джерелах було зазначено, що розглядалася версія, ніби ця споруда була зроблена дівчатами для збору води. Ще була версія, що з туалетного паперу Кріс і Лісанн намагалися викласти слово «СОС», аби їх помітили гелікоптери. Але мені здається, що ця версія дуже притягнута за вуха. Третім фото і найдивнішим видовищем було зображення задньої частини голови, ймовірно, Кріс. І от зараз дівчата особливо зрозуміють. На цьому фото було видно, що волосся Кріс виглядає досить чистим і сухим, що дивно з огляду на той факт, що дівчата вже понад тиждень провели в брудних і вологих джунглях під дощем. Всі фотографії тієї ночі були зроблені дуже нашвидкоруч. Складалося враження, що дівчата просто хотіли зрозуміти, що відбувається у темряві. Можливо, вони почули дикого звіра чи ще якийсь шум, злякалися і хотіли перевірити. За відсутності ліхтарика використовувати спалах фотоапарату у якості джерела світла не таке вже погане рішення. Зазвичай найзагадковіші речі мають найбанальніше пояснення. Проте, яке б банальне пояснення не було, складно уявити, який страх тоді переживали дівчата. Джунглі, ніч, ви без їжі, води блукаєте вже восьмий день, і тут посеред ночі вас щось лякає, а ви навіть не в змозі роздивитися, що це. Також була версія, що спалах фотоапарату був спрямований на те, аби привернути увагу рятувальників, що теж звучить доволі логічно, адже на деяких фото добре видно, що камера спрямована на небо. Проте, на жаль, немає інформації, що рятувальні гелікоптери та наземні групи проводили пошук уночі. І найголовніше питання – з чого це раптом всі ці фотографії робляться через майже тиждень після зникнення дівчат? Плюс жодна фотографія не вказує нам, хто саме робить ці фото. Так, на фото з волоссям є припущення, що це була голова Кріс, але все одно немає достовірних доказів. Не треба також відмітати теорію, що дівчата могли просто втратити глузд на восьмий день і, отримавши панічну атаку, нелогічно створювати знімок за знімком. Дуже багато запитань і так мало відповідей. Але ось вам ще один загадковий факт, пов'язаний з фотографіями. Між останнім фото першого квітня та серією нових знімків восьмого квітня було ще одне фото. Фото під номером п'ятсот дев'ять. Але ось незадача, це фото було видалене. І хоча відновити видалене фото на камері не така й вже складна справа для ай ті-спеціалістів, голландським професіоналам так і не вдалося відновити втрачений файл. Це точно не було відео, і камера Canon не могла випадково збитися і після п'ятсот восьмої фотографії одразу прорахувати наступне фото під номером п'ятсот десять. Плюс залишалося відкритим питання, що змотивувало дівчат видалити це фото. Невдалий кадр?
За весь час поїздки Кріс та Лісан до Панами вони зробили понад п'ятсот фото. Багато з них були далеко не найкращої якості. Щось було змазане тощо. Але нічого, навіть з відверто невдалого, вони не видаляли раніше з цієї камери. То чому ж вирішили видалити це? І ось тут у деяких слідчих народилася теорія. Що якщо дівчата не губилися у джунглях? Що якщо це було викрадення чи вбивство, і просто на це злополучне фото під номером п'ятсот дев'ять потрапив їх кривдник? Тим паче рюкзак з камерою був знайдений аж у червні. Цей зловмисник міг підчистити все, що тільки можна, і тільки потім підкинути рюкзак до річки в сімнадцяти кілометрах від тропи Ель Піаністо. А тепер перенісімося на п'ять років вперед. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року на телеканалі Hulu вийшов епізод, присвячений справі Кріс та Лісан. У цьому розслідуванні, крім усього, ведучі відзначили відсутність фотографії номер п'ятсот дев'ять. Вони вирішили провести експеримент, використавши камеру тієї ж самої марки. Експеримент показав, що якщо ви вручну видаляєте конкретну фотографію, а потім робите нові фото, то наступна нова фотографія автоматично отримує нумерацію файлу раніше видаленого. Тобто, якби Кріс та Лісан дійсно видалили вихідну фотографію п'ятсот дев'ять самостійно, а потім продовжили робити нічні фотографії восьмого квітня, то перша нічна фотографія отримала б номер п'ятсот дев'ять. Той факт, що фотографії з номером п'ятсот дев'ять не було на камері, говорить про те, що наймовірніше за все вона була видалена вже після створення нічних фотографій. І це вказує на вирогідну участь третьої особи. Червень дві тисячі чотирнадцятого року приніс ще знахідки, окрім рюкзаку. дев'ятнадцятого червня, за п'ять днів після знайденого рюкзаку, неподалік від того ж місця, знайшли жіночі джинсові шорти. Було встановлено, що шорти належали Кріс. За декілька місяців поруч із тим самим місцем було знайдено кросівок з людською ногою всередині. Провевши експертизу, спеціалісти встановили, що нога належала Лісан Фрун. Також після дослідження стало відомо, що рівний зріз ноги дівчини був зроблений вже після її смерті. Впродовж певного часу слідчі отримували знахідку за знахідкою, і все в одному районі, де були знайдені і попередні. Однією з перших виявили також тазову кістку, яка належала Кріс, та її черевики. Далі ще тридцять дві частини кісток Кріс та більше двадцяти кісток, які належали Лісан. Але ось ще одна цікава розбіжність. На кістках Лісан знаходилися залишки її плоті, на відміну від кісток Кріс, які були ніби відшліфовані. Складалося враження, ніби їх цілеспрямовано вичистили та вибілили. Експерти встановили, що в цій місцевості подібне не могло статися природнім шляхом. Та й чому тільки кістки Кріс? Не може ж природа вибрати собі залишки однієї людини і відбілити їх, а кістки іншої взагалі оминути?
Це також наштовхує на думку, що до зникнення та смерті дівчат причетні треті особи. До того ж, є ще багато запитань до гостів, які приймали дівчат. Чому немає доказів, що собака-поводир був із ними, тільки за свідченнями господарів? Чому вони не звернулися по допомогу, коли собака нібито повернувся додому один? Вони не спробували тієї ночі навіть подзвонити дівчатам, аби дізнатися, де вони. Звернення до поліції було зафіксовано лише на наступний день, коли гід так і не дочекався дівчат на екскурсії, а прийшовши до їх місця проживання, почув від гостів, що ті ще не поверталися додому після прогулянки джунглями. Не знаю, на просторах інтернету шириться безліч теорій, що саме могло трапитися з дівчатами. Хтось вважає, що вони просто загубилися в джунглях і їх просто розірвали та з'їли дикі тварини, коли ті травмувалися і були виснажені. А хтось, як і я, схиляється до можливості третьої особи або навіть групи осіб. На жаль, точну інформацію знають лише Кріс, Лісан та джунглі. Але вони точно не зможуть повідомити нам, що ж трапилося тоді насправді. А що думаєте ви? Як вам здається, що могло трапитися з дівчатами того рокового першого квітня? Напишіть в коментарях. Ну а з вами були Історії на ніч. На добраніч.